На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок російської атаки у Пологівському районі на Запоріжжі загинуло подружжя. Це літній чоловік та жінка. Окупанти ударили авіабомбами, зруйновані та пошкоджені будинки. У Краматорську Донецької області тривають пошуково-рятувальні роботи після ракетного удару Росії по житловому будинку 31 липня. Кількість жертв зросла до 6, і ще 11 людей поранені. Про це повідомили у Донецькій ОВА. За попередньою інформацією, під завалами перебувають іще четверо людей. Нагадаю, в результаті ворожого удару половину житлової багатоповерхівки було зруйновано вщент. Як повідомила місцева влада, удар по будинку був прицільним. Із артилерії росіяни ударили по Прудянці на Харківщині сьогодні вранці. Пошкоджено щонайменше один приватний будинок та локальну лінію електропередач. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Жертвами агресора стали цивільні у Добропіллі та Костянтинівці. Напередодні ворог обстріляв 7 населених пунктів області, серед них Слов'янськ, Покровськ та Лиман. Пошкоджені два десятки цивільних об'єктів. Уже вранці окупанти знову ударили по Добропіллю. Поліцейські евакуювали ще одну родину із Добропільської громади на Донеччині. Вивезли матір з двома дітьми. Правоохоронці супроводжували сім'ю до пункту збору та передали волонтерам. Наприкінці липня у Добропіллі та навколишніх селах оголосили примусову евакуацію родини з дітьми. За даними обласної адміністрації, у цих населених пунктах проживає понад 900 дітей.
Ми вирушаємо до Добропільської громади, де кілька днів тому була оголошена примусова евакуація сімей з дітьми.
На наш екіпаж чекає родина з двома дітьми. Вони погодилися виїхати, оскільки фронт наближається до їхньої домівки і там стає дедалі небезпечніше.
Ворожий дрон упав на будинок у Сумському районі. Безпілотник приземлився на дах приватного будинку і не вибухнув. Налякані господарі викликали вибухотехніків Нацполіції. Як з'ясували сапери, дрон був без заряду, вочевидь, розвідувальний. Якщо був трактористом, із танком порозумієшся. Так вважають танкісти 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардійці, які служать на Харківському напрямку, розповіли, як потрапити до танкового взводу та про захист бойових машин від ворожих FPV-дронів.
Став танкістом за прикладом батька, розповідає гвардієць Денис з позивним Льова. Вдома на Львівщині в Дениса є автомобілі та трактор, тож на техніці розуміється. Та за порадою про обслуговування танку звертається до батька. Він теж воював, а зараз лікується після інсульту.
Я з ним навіть щось там поламається, ще щось, типу, я дзвоню до нього, кажу, батя там сюди-туди, <laughs> де що воно знаходиться? Він каже, там-то там. Якщо щось не знайдеш, передзвони, <laughs> типу, і я тобі підскажу. Угу.
Мені всі там друзі говорять, там, куди танк, перша цель, типу, все пішло, поїхало. Я кажу, нічого, розберемося, кажу, ви ж не хороніть раніше. Кажу, в мене ще діти не родилися. У мене жінка, вона зараз в роддомі, двойнею, коротше.
Олександр з позивним Санич до війська прийшов добровольцем до Великої війни, працював будівельником та трактористом. Цей досвід та поради бойових побратимів стали в нагоді, коли прийшов на службу у танковий взвод.
Все, що, скажімо так, знімається до 100 кг, це ми можемо самі зробити. Те, що касається двигуна, трансмісії, ми не маємо цієї, ну, змоги, как бы. Двигателю 1,5 тонни, грубо говоря, веса. У нас дима, да? Є побратими і, ну, з різних частин, які є в бойових діях, і воно все дороблюється, ну, як, ну, на практиці. Тобто виїхали, ага, це працює, це не працює. Значить, це треба викинути, доробити отак. І тобто, от, ну, скажімо так, з миру по нитці, <laughs> от вийшла така красуня.
Гвардійці обладнали танк додатковим захистом від FPV-дронів. Це робить 38-тонну бойову машину ще важчою і збільшує навантаження на двигун. Але без цих конструкцій танк надто вразливий на бойових виходах.
Все основується на тому, щоб FPV-шки, дрони не проникли, не пошкодили танк сам. Ну, все одно є моторний отсек, це саме, тому що танк без двигателя не поїде нікуди. Ну і, звісно, башня, тому що БК все лежить внутрі. Якщо сработає БК, то нікуди вже ніхто не поїде.
В танковому екіпажі є чіткий розподіл обов'язків не тільки під час навчальних чи бойових виїздів, так само і з обслуговування бойової машини. Та кожен гвардієць готовий допомогти побратиму та поділитись досвідом. Колектив у нас дружній, говорять танкісти. Все, щоб в бою прикрити вогнем піхоту, зберегти життя екіпажу та виконати бойове завдання.
Скажімо так, як всіх дорослих людей, живих, є адреналін. Ну, є своя справа, яку хочеться виконувати. Тобто ніхто з наших побратимів тут не збирається сидіти, висиджуватися. Всі злі до такої степені все достало, що хочеться побыстрее це все закончити.
Ми допомагаємо хлопцям, які сидять в окопах. Ми всячески допомагаємо, чим можемо. Понятно, що ми теж ризикуємо, але без риска не буває победы.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Дрони СБУ уразили 5 російських винищувачів на аеродромі Саки. Один із повністю знищений. Про це повідомили у Службі безпеки. Українські безпілотники налетіли на військовий аеродром у тимчасово окупованому Криму цієї ночі. Унаслідок удару знищений літак Су-30СМ і ще один пошкоджений. Також уражено 3 Су-24. Також уражений склад авіаційного озброєння. НАБУ та САП оголосили підозри 6 фігурантам справи про корупцію на закупівлі дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Серед них колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, народний депутат та командир військової частини Нацгвардії. Нагадаю, днями СБУ та САП заявили про корупцію на закупівлі дронів та РЕБ. За даними слідства, підозрювані укладали контракти за завищеними цінами. Таким чином, вони, як стверджують антикорупційні органи, отримували до 30% неправомірної вигоди від суми договорів. Європейська солідарність ініціює законопроєкт, який суттєво обмежує позасудові обшуки на підприємствах і у помешканнях громадян. За словами співголови фракції Артура Герасимова, цей документ є важливим елементом припинення тиску на бізнес. У політсилі закликають депутатів підписати законопроєкт, якомога швидше внести його на розгляд профільного комітету та на голосування. Законопроєкт, зокрема, передбачає суттєве обмеження обставин, які дозволяють правоохоронцям проводити невідкладні обшуки без ухвали суду, лише у випадках особливо тяжких злочинів або корупції.
Наш законопроект відрізняється трьома ключовими елементами. Перше, в 233 статті встановлюється конкретний перелік ситуацій, де виключно слідчий чи прокурор можуть без ухвали суду заходити в поміщення і помешкання громадян, і також в офіси компаній. Розуміючи, що боротьба з корупцією – це є пріоритет номер один сьогодні в Україні після нашої боротьби на фронті, ми спеціально прописуємо, що також мають змогу проводити обшуки і заходити в помешкання і в офіси без ухвали суду представники НАБУ за статтями 368 і 369 Кримінального кодексу. Це які стосуються хабаря.
Жодні мораторії на проведення перевірок не вирішать питання, крім от таких системних речей, які ми зараз запропонували даним проектом закону. Тому що змагальний процес доведення доказів навіть при уже після проведення обшуків, проведення судового засідання щодо їх узаконення, вони дадуть можливість і бізнесу, і громадянам захищати себе. Тобто прозорість, відкритість, можливості – це все, що має бути в демократичній державі.
Військовослужбовець Олександр унаслідок важкого поранення під час виконання бойового завдання втратив обидві ноги. Після важких операцій, довгої реабілітації та протезування нарешті здійснив свою мрію – станцював з дружиною. Про кохання, мрії, емоції більше розкажуть наші репортери.
Вперше після поранення Олександр готується танцювати з дружиною.
Колись, що таке можливо буде, але, напевно, цей день настав. Сьогодні спробуємо.
Олександр з Марією познайомилися в ансамблі народного танцю. Обоє були захоплені танцем. Згодом одружились, народилась донечка. Олександр мав захистити свою родину від російських окупантів. Минулого жовтня під час виконання бойового завдання був важко поранений. Лікарям довелось ампутувати обидві ноги.
Це було так дивно, але я якось до кінця не могла це усвідомити і повірити все, але оскільки він зателефонував, то я, типу, така була в спокійних емоціях. А вже на наступний день, коли ми ще раз говорили по телефону, то вже було все зрозуміло і складно. І тому ми з донечкою вирішили до нього поїхати в Дніпро. Ми танцювали під час дозвілля, ми танцювали і зі мною на роботі, і завжди вдома перед донечкою, тому це постійний такий процес танцю. Тому, звісно, коли Саша отримав поранення, то ми не могли цього робити. Але там якісь такі спроби були просто погойдатися вдома.
Операції, потім довга реабілітація в центрі «Незламні». Там допомагали фахівці, а ще спорт. Олександр не зупинявся, бо мріяв знову танцювати, і йому це вдалося.
Я не знав, що очікувати від цього дня, від цього танцю, цієї події. І не було часу навіть підготуватись, якось це все спонтанно, але мені настільки сподобалось, я знову, мене нічого не боліло, не турбувало під час цього, як я танцював. Інколи буває, просто ходиш по кухні і тобі все тисне, заважає, а тут абсолютно це всі дискомфорти відійшли в сторону, напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною.
Для першого танцю обрали весільну пісню, і вперше після поранення Олександр взяв на руки дружину.
Очікуючи цієї події, звісно, було трошки страшно, бо найперше, що завжди доставляє труднощів, це розуміння, чи йому боляче, чи не боляче. Тому, коли він каже, що йому не боляче, я дозволяю собі більше. Десь його трошки так там притиснути, десь на нього настрибнути. Тобто я це люблю, завжди це робила, зараз приходиться обережніше. Ось, тому якщо він каже, що йому комфортно, то це чудово.
Тепер подружжя планує похід в гори. Втрьох разом з донечкою їм все вдасться. І вірять, підкорять не одну вершину. Олександр Дорошко, телеканал «Прямий».
Сильні вітри та опади. Частину Британії та Ірландії накрив шторм Флоріс. Раніше у регіонах з підвищеною небезпекою попередили про можливе ускладнення руху транспорту через негоду. Є небезпека повалення дерев та пошкодження лінії електропередач. У Португалії ж обмежили доступ до лісів через пожежну небезпеку. Надзвичайники у стані підвищеної готовності. Влада попередила громадян про ризики лісових пожеж та сильну спеку. Очікується, що на півночі Португалії температура досягне 40 градусів. За прогнозами, така погода протримається до середи.
Я підтримую заборону, тому що є люди, які курять під час прогулянки і можуть викинути сигарету, спричинивши пожежу. Тому я згодна з цим обмеженням.
В аквапарку для собак поблизу іспанської Барселони господарі та їхні домашні улюбленці рятуються від спеки. Песики тут граються, плавають, спускаються з гірки та навіть насолоджуються морозивом для собак. Така розвага подобається і самим господарям, кажуть, біля води легше переносити спекотні години.
Тут, біля води, вони не відчувають спеки, але все одно можуть трохи перегрітися. Я вважаю, що потрібно відводити їх у тінь на відпочинок. Принаймні, мій не вміє відпочивати.
Це усі новини на цю мить. А більше інформації зможете знайти у YouTube Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.